Новорічний набір лист від Санта Клауса поставляється в приємному крафтовому конверті з надрукованим веселим Сантою. На конверті присутні поля для заповнення даних маленького адресата. З іншого боку, конверт прикрашений справжньою сургучною печаткою. В набір входить бланк листа Санта Клаусу, бланк, на якому малюк може написати своє послання для діда. Після цього бланк складається і перетворюється на стилізований конверт, що дозволяє відправити його поштою. Лист від Санти. Звернення йде. Любий малюк, що може бути адресований як хлопчику, так і дівчинці. Лист прикрашений справжньою сріблястою печаткою Санти. Похвальний іменний лист за добрі справи та гарні вчинки, персоналізований саме для вашої дитини. 3D-орігамі ялинкова іграшка, з якої дитина може самостійно вирізати і зібрати маленьку фігурку Санти, яку можна повісити на ялинку. Ось такий комплект лист від Санта Клауса. Для замовлення даного набору просто натисніть кнопку «Замовити» та заповніть форму, і наш менеджер вже сьогодні зв'яжеться з вами, щоб узгодити дані доставки. Подаруйте своїй дитині справжнє новорічне диво!